Привіт, малята! До нас прилетіла новорічна фея і принесла нам подарунок. Відгадайте, що це? В неї гарні пишні віти і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Що це? Це ялинка. Але на ній зовсім немає іграшок. Щоб прикрасити ялинку, нам треба їх назвати. Що це? Куля. А це? Шишка, бант, бурулька, дзвіночки, зірка, сніжинки, гірлянда. Ось наша ялинка і прикрашена. Але щоб вона світилась, її потрібно засвітити вогниками. А для цього нам потрібно виконати завдання феї. Назвіть, що роблять діти біля ялинки. Дівчинка танцює біля ялинки. Хлопчик співає біля ялинки. Дівчинка малює біля ялинки. Хлопчик фотографує ялинку. Діти розпаковують подарунки біля ялинки. Молодці, впорались. Наступне завдання феї. Розгляньте імбирні пряники і визначіть, на яку геометричну фігуру вони схожі. Цей пряник схожий на коло, а цей на квадрат. І ще один на трикутник. Молодці! І останнє завдання від феї. Розгляньте та назвіть ялинкові іграшки і скажіть, які вони. Куля зі скла. Яка вона? Скляна. Іграшка з пластмаси. Яка? Пластмасова. Дзвіночки з металу. Які? Металеві. Будиночок з дерева. Який? Дерев'яний. Ось ми і впорались. Наша ялиночка засвітилась чарівними новорічними вогниками. І на цьому наша зустріч добігла до завершення. До побачення, малята!